Все було супер, просто круто. Так по-сучасному коротко охарактеризували веломарафон «Прикарпаття збирає друзів» його учасники. На відзначення Дня Конституції більше 150 велосипедистів вийшли на майже 100-кілометровий відрізок пробігу, який стартував у Івано-Франківську, а основний його маршрут проходив селами Богородчанського району. Підтримували спортсменів протягом усього шляху, хоча, щоправда, не на велосипедах, наші кореспонденти.
Ініціатор акції – міський центр дозвілля дітей та юнацтва на чолі з директором Лесею Зверичук за сприяння Івано-Франківського міськвиконкому. Для організації марафону була проведена колосальна робота. Величезний вклад внесли богородчанські підприємці Сенчик Іван та Паранюк Ярослав. Саме маршрутом зимового марафону, який вони організовують щорічно, відбувся і велопробіг. Учасники як мешканці області, так і львів'яни, київляни. Відтепер, кажуть організатори, це вже буде щорічна акція, і кількість учасників з року у рік зростатиме. Це підтвердили і керівники району.
Я думаю, що і ми, як влада, приєднаємося до вас, також сядемо на велосипеди. Ми всі молоді люди, можемо ще займатися спортом. Тому ніколи не пізно це. Я вам бажаю здоров'я, щастя, успіхів, бути гідними громадянами України.
Насолоджуйтеся і залучайте своїх друзів на наступний раз, щоб було вас більше тут, повний стадіон.
Тут усе було передбачено: і супровід працівників ДАІ, медиків, автобуси для тих, хто мав бажання перепочити, технічна підтримка тим, у кого поламався велосипед. І, що приємно, вітання спортсменів мешканцями сіл, якими проїжджали спортсмени. Багато з них самі долучалися до пробігу, отримали запрошення пересісти на велосипед і ми, знімальна група обласного телебачення «Галичина».
Пане оператор, а ви не хочете покататися? Нема такого бажання? Я вам дам, дайте мені камеру, а я вам дам велосипеда. Ну, ви знаєте, як класно туди побувати в іншій шкурі, знаєте? Щоб відчути все.
Запрошенням цього разу ми не скористалися, але у майбутньому все може бути. Марафон відбувся, як то кажуть, на одному диханні, що особливо приємно, без прикрих випадків. За це подяка координаторам руху велоколони. Вони були доволі строгі, що й потрібно у цьому випадку. На усіх учасників у Богородчанах чекали відзнаки та гаряча кава, чай, їжа, солодощі, морозиво для підкріплення сил. Усі задоволені, а це найголовніше. От так, пропагуючи здоровий спосіб життя, і відзначили День Конституції.